Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на те питання, яке вас наразі найбільше цікавить, а саме, то коли ж розпочнеться фінансування соціальних допомог у зв'язку з тим, що відбулися останні зміни із першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року частину призначень, так, обчислень та фінансування е, здійснює Пенсійний фонд України, а саме мова йде про тридцять дев'ять видів е, соціальних допомог. Як зазначає інформацію, Пенсійний фонд України сьогодні розпочав фінансування соціальних допомог, адмініструванням яких здійснюється Пенсійним фондом з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Станом же на сьогодні на фінансування окремих видів державних соціальних допомог перераховані кошти через уповноважені банки та Укрпошту. Це значить, що самим найближчим часом, бо ви мені просто задаєте дуже багато питань в коментарях, то коли ж, коли ж нас отримують виплати ми, і чи не буде передача, да, цих адміністрування цих і призначення цих соціальних допомог, чи воно не буде так, що вам просто буде велика затримка по виплатам. Ні, її не буде. Міністерство соціальної політики, так само, як і уряд, обіцяють, що всі соціальні виплати, які ви отримуєте, вони були виплачені та профінансовані в липні дві тисячі двадцять п'ятому році. Все це буде відбуватися вчасно. Тому не хвилюйтеся, кошти ви отримаєте так, як роз'яснював Пенсійний фонд України і Міністерство соціальної політики про те, що ніяких затримок, кошти в державному бюджеті є, документи сформовані, виплатні на забезпечення коштами отримувачів, тобто вас з нами у липні. І навіть якщо не хвилюйтеся, якщо вам державна соціальна допомога була призначена органами соціального захисту населення, виплата так само вам буде приведена в липні в повному обсязі. Я вам нагадую, що якщо у вас виникають якісь питання, ви маєте право звернутися за контактом, за номером контакт-центру Пенсійного фонду України. Цей номер є безкоштовним, ви можете зателефонувати та уточнити більш детальнішу інформацію з приводу того чи іншого виду допомоги, призначення соціальної допомоги. Пенсійний фонд гарантує, що працює над тим, щоб хто, кожен, хто мав, має право на державну соціальну допомогу, її отримав вчасно у цьому місяці. Тому не хвилюйтеся, передача повноважень так на пенсійний фонд, вона не потягне за собою затримку виплат, соціальних виплат в сфері соціальної допомоги. Все буде добре. Тож очікуйте, так як вже фінансування розпочалось, то найближчим часом, я думаю, ви вже всі свої нарахування зможете побачити.